Привіт, брати і сестри по кодексу «Просто щасливі люди». Продовжимо розповідати про ШПА. <clears throat> Сьогодні ми поговоримо про нашу цільову аудиторію. Вже 3 роки ми ведемо ШПА. За ці 3 роки були різні групи. От вони виявились так, що приходять абсолютно різні групи. Ми постійно змінили матеріал, підхід до цього. На сьогоднішній день вже побудовано все. Я можу тепер розказати, яка виявилась несподівано для нас цільова аудиторія. Незважаючи на те, що всі думають, що у нас цільова аудиторія – це студенти, молоді юристи. Ні. Матеріал більше підходить для професійного ведення судових справ. І виявилось таким чином, що дві групи. Перша група – це молоді адвокати, які <clears throat> тільки стали адвокатом, і їм необхідна підтримка, бо самостійно впригнути в судовий процес і його вести не можуть, це складно. Інша складова – це корпоративні юристи, які переходять в приватну практику, і для них це незрозуміло, особливо ведення цивільних справ і як взаємодіяти з клієнтом, бо в них життя було інше. І третя група – це адвокат, який тривалий час нічого не робили, відповідно до яких там причин життєвих, і вони наново впригують в свою юридичну професію, свою приватну практику. Ось такі три групи у нас, це наша цільова аудиторія.